Слава Ісусу Христу! Друзі, вітання вам із Чернівецьких Карпат. І я зараз знаходжуся тут із групою дітей із деокупованих регіонів Харківської і Донецької області. Зараз покажу. Он, бачите, там, о, ну це ще невеличка група, частина пішла вперед, випередила частина тут на відпочинок сі-, сіла. І от ми зараз бачимо такі от краєвиди, подивіться. Ми в українських Карпатах. І ми можемо на власні очі бачити таку от красу, яку не побачиш, мабуть, більше ніде. І переважна більшість із оцих от дітей, вони ніколи не були на Буковині, вони ніколи не були в Карпатах, вони вперше все це бачать, власне, так само, як і я. І тепер же я скажу, завдяки кому е, е, ця поїздка взагалі відбулася. Є в Чернівецькій області у селі Кам'янка е, така церква там, особлива церква, Євангельська церква. І вони, е, коли було особливо важко нам в наших селах, цим дітям е, і дорослим, вони привозили продукти, вони привозили гуманітарну допомогу. Молодь з їхньої церкви долала тис-, більше ніж тисячі кілометрів і приїжджала до нас туди, е, на Харківщину, на Донеччину, коли було найбільш важко. І потім вони почали проводити програми для дітей, такі пізнавальні, концертно-розважальні програми, захоплюючі ігри, там були конкурси, пісні. Ну, тобто вони зуміли так згуртувати дітей, і діти їх дуже полюбили. І цього року вони зробили особливий подарунок, їхня церква. Вони запросили наших дітей з нашого села, це, зокрема, тут більша частина із села Рідне Харківської області, також із сусідніх сел, із Донецької області, там з інших регіонів, ну, поблизу там. Всі ці діти, вони жили під вибухами, вони бачили всі оці страхіття війни, вони шість років вже не ходять в школу, онлайн навчання, спочатку через ковід, потім через воєнні дії. І ми тиждень перебували в таборі, у християнському таборі ми тиждень жили, там чудово, неймовірна програма була, про це я в окремому відео покажу, як там нам було. А, а от сьогодні завершальний день нашого перебування, ми в Карпатах. Тобто за цей тиждень діти не чули вибухів, вони е, дихають цим прекрасним чистим повітрям, і вони просто дякують Богові і дякують цим людям за те, що є такі люди на землі. Для нас ця поїздка була безкоштовною. Вони повністю оплатили перебування і в таборі, і тут в Карпатах, і проживання, все харчування, все це е, церква Кам'янська взяла на себе. І от завдяки таким людям, як у цій церкві, Ми можемо, ми, ті, хто там на сході України, е, можемо, ці наші діти, підлітки, молодь, вони можуть, е, знаєте, так трошки відпочити від війни, поспілкуватися із своїми однолітками. І це прекрасно, друзі. Це чудово, що є такі люди, які можуть взяти на себе м, е, такі обов'язки, що є такі жертвені люди. Е, ну, і я від усієї нашої великої команди, а нас е, приїхало е, ну, більше сорока чоловік, е, спо- дев'ятнадцять чоловік там тільки із Харківської області, інші з Донецької області, от є там із Дніпропетровської навіть трошки області. І від усіх дітей, від усіх дорослих, які тут були, я дуже дякую вам, дорогі друзі із Кам'янської е, церкви Чернівецької області, Чернівецького району. Хай Бог рясно вас благословить за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте людям, за те, що ви приносите радість для цих дітей. І е, я хочу звернутися до аграріїв, які хочуть допомогти якось тим людям, які на сході, яким важко, але не знають як. Я вам підкажу, зробіть подібний відпочинок у ваші краї. Якщо ви знаходитеся в умовно безпечних регіонах, десь на заході України, в Карпатах, чи у вас є якісь такі к- красиві краєвиди, чи рибалка, чи ну, щось таке особливе, і вас там тихо, спокійно, ви зможете прийняти наших дітей, то е, дайте про себе знати. Якщо ви зможете взяти невеличку групу чи велику групу, то ми зможемо допомогти цих дітей е, довести, і щоб діти також опинилися в такій от прекрасній атмосфері. Всім дякую за увагу. І ще раз ви бачите, люди, що є на світі добро, і це добро надихає робити людей Господь Бог. Тому нехай Бог рясно кожного із вас благословить, і до нових зустрічей.